Ці фотографії облетіли всю Україну. На них шестирічний Іван. У нього черепно-мозкова травма, гематоми та садна. Побиту дитину в електричці на Вінниччині побачили пасажири і викликали швидку. Малий був разом із батьком, який намагався сховати хлопчика. Сьогодні поліцейські допитують батька та його співмешканку. Їх підозрюють у катуванні дитини. Що насправді сталося з хлопчиком і які приголомшливі деталі вдалося з'ясувати Олексію Керману. Дивіться.
З батьком та мачухою у цій хаті Іванко жив рік. В кімнатах ні світла, ні тепла. Холодильник порожній, всюди безлад, розкидані речі. Ми не знайшли жодної дитячої іграшки.
П'ють, їсти нема що. Отак живуть. Він прийшов з тюрми. Дитина ще одна десь в нього є.
Вони його, мабуть, били вдома, тому що там вони часто на ньому іздівалися. Вони вже не перший раз його б'ють. Да.
Побитого Іванка односельці днями випадково побачили в електричці, що їхала до райцентру. Батько та мачуха сказали, що везуть його до лікарні. Та дивитись на заплакану і налякану дитину люди не могли і викликали швидку. Медики жахнулись.
Черепно-мозкова травма, множинні забійні рани голови та тіла, струс головного мозку. Множинні гематоми голови, голова, прошу вибачення, як банячок була. Така здорова, обширна, з синяками під очима і на тілі також.
Лікарі одразу повезли маленького пацієнта до обласної лікарні. Іванка відправили на рентген.
Забій головного мозку легкого ступеня, множинні забої м'яких тканин склепіння черепа, обличчя. Ну і також множинні забої м'яких тканин тулуба та кінцівок. Тобто для такої дитини це, звісно, і фізична травма, і емоційна травма. Плюс, що це зробила близька людина.
Знімальній групі сьогодні мачуха побитого Іванка розповіла, що сама ходить побита через хлопчика. Так її, каже, покарав Руслан. За її версією, за те, що не догледіла малого. Зі слів мачухи, травми Іванко дістав, коли вона лишила його самого вдома. Той ніби поліз за кошеням на піч і впав. Звідси, каже, й синці. А коли дорослі повернулись, батько, каже Людмила, ще й відгамселив сина за те, що ліз на піч.
Прийшли ввечері, він його бив в грудну клітку і вдарив його. Взагалі я теж отримала і по пошті ногою з кімнати в кімнату залетіла. Якщо заїхати ногою по почках і опинитися з одної кімнати в другій кімнаті.
У самого ж батька Руслана своя версія. В лікарні біля сина він запевняє, побила дитину мачуха.
Я Ваня, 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 Ваня. Встає, в нього голова спухша. З лівої сторони гематома в дитині. Ну, над лівим оком було і над вухом синя аж.
Ваня, хто тобі зробив? Каже, він мовчить, Ваня, хто зробив? Мама. Ну, я не видержав вже жінці тоді втулив.
У поліції говорять, головна підозрювана саме мачуха, але кримінальне провадження за статтею катування відкрили проти обох дорослих.
Поліцейські, які документували цей злочин, вони були шоковані такою жорстокістю. Підозри впали саме на співмешканку батька хлопчика. І разом з тим, в рамках відкритого кримінального провадження ми перевіряємо і інформацію про можливу причетність і самого батька до побиття. У нас немає остаточного висновку.
За знущання Людмила та Руслан можуть сісти на 5 років. Питання про позбавлення батьківських прав ще вирішується. Зараз життю хлопчика нічого не загрожує, кажуть лікарі. Але психологічна реабілітація триватиме ще кілька місяців. Іванко може опинитись у дитячому будинку. Він вже 4 роки там жив, бо рідну матір позбавили прав за зловживання спиртним. З Вінницької області Олексій Керман та Маковій. Сьогодні канал «Україна».